Привіт! З вами Марина Пташник, засновниця школи комунікацій «Спільна мова», дослідниця та адепт запитань. І ви на моєму курсі про глибинні інтерв'ю. Курс орієнтований на маркетологів, стартаперів, продуктових менеджерів, бізнес-аналітиків та усіх, хто планує проводити одне з перших маркетингових опитувань. Або вже проводить їх і хоче зрозуміти, що ще можна зробити і як ще запитувати, щоб отримати цікавий, глибокий інсайт і ширше бачення ситуації. Одразу до визначення. Глибинні інтерв'ю – це якісний метод збору інформації, який передбачає бесіду двох, рідше трьох людей про досвід вирішення проблеми, яку закриває або хоче закривати ваш продукт. Бесіда не про вас і не про ваш продукт, а про користувача та його досвід. В даному курсі ми сфокусуємося на комунікативній стороні процесу глибинних інтерв'ю. Після курсу ви будете знати, як формулювати запитання в різних формах, як відрізнити запитання, які схиляють до відповіді, і усвідомлено їх використовувати або усвідомлено не використовувати. Ви будете знати, яка різниця між фактами і судженнями, і зрозумієте, де і чому береться неправда. Протягом курсу ми з вами розберемо кілька тем. Спочатку ми поговоримо про мету і завдання опитувань, потім про те, чому люди брешуть на інтерв'ю, і далі розберемо про те, які запитання варто ставити, а яких уникати, і як взагалі інтерпретувати все те, що ми в тому інтерв'ю чуємо. Курс досить прикладний, ним можна користуватися як помічником або бібліотекою в момент складання анкети. Тому сміливо діліться цим курсом з колегами, яким важливо розібратися в специфіці запитань. А я вам бажаю приємного перегляду, корисних інсайтів, ефективних інтерв'ю з вашими любимими клієнтами.